Заселяємося тут, розкладушка, все є, камін є. Беріть і робіть. <laughs> Так, холодильничок, все є.
Чекай, подивись.
Ну, тут взагалі шикарно. Володя. Я ще собі зараз тут попилосошу все, тут якось постелю. Щось постелю. Це попилососиться, позабирається все. Буде собі своя кімнатка. Зробимо собі затишок, то потім чимось закрию. І буде все окей.
Тут чи... Це певно добовий на гарантії.
Стяжка йде. А тут взагалі щось дуже цікаве, так само металічна стяжка. Ми завтра ще наверх виліземо, подивимося, подивимося, що це таке.
Той палець бігає. Той палець бачиш.
Я таких ще речей не бачив. На глина. Тут глина. Буде... Сама цегла будована на глині.
А, соломо, ну.
Так, це в косу таки я стикався. Ця стіна перемурована, а оця стіна, тут димохід стоїть. Оце з ним буде проблема, треба буде його то все вирізати і заізолювати.
Мені того вирізав.
Подивимося, завтра виліземо сюди.
Покої мої.
Ну так.
Буду відпочивати тут сьогодні. Що по мостові, ти знаєш? Вона десь горіла та хата, чи що? Це чи ні?
А. Так, щось нема охоти зранку лізти в воду. Латка якась, так?
Та, палатка, якийсь домик задовго. Вони якраз я вийшов був, бачу, попливли люди двоє.
Цікаво.
Бачиш, така лінія, бачиш, під другим берегом.
Таким людям ціни немає.
На даний день.
Так. Все, розгрузочка. Трошки понакривала собі в машині це все. Зараз то все будемо розгружати.
Віжу, коли це тобі ж ні.
Так.
У мене ліпші.
Я просто не можу зрозуміти, чому її вже порвалися. Може, то не мої?
Ну тоді старі.
Так. Ми мої десь знову там.
Яка нікуди не за тачку. Інструмент та й пігнав.
Кращий сорт. Блін, ну мені подобається стеля. Так, намісив я вже тої глини, але запах має.
Треба з розгону кидати, щоб приліпилося.
Так.
О!
О. О.
До шуфлі кидай.
Ми собі його лишимо, потім подивимося, як воно себе поведе.
Угу. Так, воно вже на, на, на п'ятдесят років.
Ти кажеш, як воду включати, я розумію.
Тоді, тоді.
А чекай, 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 давай іди сюди ще поки що.
Я?
Ні, ні. Саня, бери тако свій е, лапу став.
Да.
Файно притискай. Такого. О! Все, забирай.
Стіна впаде.
І все.
Щоб виграли.
Це сто процентів. Все в історію.
Правильно, видать, було б треба.
Кажу, йдемо Володьку тішити? Так, так. О, Володіна реакція. Володя! Іди сюди, щось маємо для тебе.
Я не знаю, я його пилосос буду великий.
А що там той?
Та я може там той мені каже.
А?
Я може тут.
Ходи.
Що мені таке?
Ходи, ходи. Владзю! Іди сюди. Цегла ще поки що нема.
А не буде?
Ні. А ти щось порежив сильно?
Як приїжджає? А, замазюра?
Ну, не знаю. Ну.
Тут вот?
Ні, ні, дивись, що там є.
Опіля?
Ну, все і для тебе.
Е, цей, купили цей поїсти.
Ти, ти довольний?
Що це таке?
Бургери.
Добре, Джо.
Дякую. Ти що зробив?
Ні, я її не розрішив, бач.
А, ну дай її.
Може все пішло.
Ти я от зробив.
<laughs> Так легенько, але диви, жива, ні, бач, ходить.
От. <laughs> Ти що ноги проробив? Ну, Володя, зараз подивимося, що там буде. Вов.
Ну, сіткою перегородив давно, якби був в цьому.
Це підписаний, певно, чиїсь, це мій.
Так.
Ага.
Мої руки.
Наші ті.
Я виріжу те, що я казав, що ми тут захотіли сімсот рубасів.
А, знімаєш?
<laughs> А я помаленьку собі цей. Ммм.
А що, цеглу привезе якийсь маніпулятор чи що?
Ммм. Ну, бляха, смачно, смачно.
Що? Машина?
Угу. Не. Зараз відкривати, дивитися.
Картопля фрі, певно.
Maybe.
Вгадав, бачиш, як так хірово самому різати і купити.
Та то капець, я знаю. Ми за ким поїхали туди, все покупляти, сам знаєш, як то.
Та ні, ти. Та я знаю, як ти є. Якби то що тут треба було би цегла і цемент, скільки там. А то як все потроху треба. То то ага.
Ми входили в всі магазини, і то вже все купили, все по списку. Да. Ну, чомусь пристав. Стаканом.
Буду одне.
Було якби зранку, знаєш.
Та нічого, одне мені проміль не піднімає. Я дихав, дихав ту дудку після пива, то нуль один показував.
Штупани мені ще.
Печінка працює.
Та? Опа.
Такі бурги моцні, то який тут є щось різниця?
Певно, то підписаний, то мій, а ті ваші.
Є, є, бо.
Чіз.
А є цей один.
Ні, то теж підписано. Чіз.
Ну?
Я люблю, коли він пікантний, такий моц.
Давайте за Володя.
Радий знайомства.
Взаємно.
І з тобою, Володя, радий за знайомство.
А, порежів трохи. Я якраз пилососити думав. Думаю, поки вас нема.
О, та ти що? Але так чути коп, ну, типа, тільки з печі, ти що?
Що, з печі?
Угу. Mm.
Всі, хто їли, всі хвалили?
Ну, вже, бля, не говорять. Помаленьку обстановочку міняємо, столика сюди поставили, кімнатки собі поробили. Скоро з Володією ламінат собі тут положимо. От. Щораз, щораз то по-іншому. Зараз ще каміна поставимо, взагалі звідси не захочемо виїжджати.
І що ми зробили? Ми прийняли рішення, щоб не робити ніде коробів, жертвували іменно оцим приміщенням. І тут розведемо всі короба, тобто в кожну кімнату. Що сюди, що сюди, що сюди. Нам було б ідеально вибити отвір, але у нас в даному моменті тут буде повноцінна шафа. Тому вирішили так само задіяти вихід сюди. Єдиний мінус у нас є димохід, його потрібно буде теж гарно обійти. Ми зараз дамо ізол і його обійдемо. Ні, все, хватає. Ми люди його партію окуліста.
Але, походу, вже вийшло на мені.
Тако, щоб мене не було видно, мене, але тако, тримай. Щоб було видно кельму, трошки далі, так щоб було видно. Може бути, чекай.
Лице, лице, лице що не було?
Вже знімаю, там секунди пішли. Все, опа. Чекай. Ну, тримай.
Зо поламав. Невже?
Рижий, подивись сюди. Привіт. Ти будеш сьогодні робити?
Обов'язково. Зараз тільки на ліжку ляжу.
Тут два варіанти. Або сюди, або сюди.
Чотири удари все.
Перший раз в житті, до речі. І ти ще й на камеру.
Та то є, залежить, то залежить все від слоїка теж.
Ну.
Ти ще так влупив, так сказав, або туди, або сюди.
Красуня стоїть. Стеля буде в такому і залишатися. А що там наш Владик? Владзьо!
Мені кушати в цьому є. Мікрофони.
Ти будеш сьогодні працювати?
Обов'язково.
Не зашибісь. Андрій. Хата ужила.
Будемо всім розказувати, що є екостиль, екопроект якийсь, екобудинок.
Ледве його роздихав, це все, але. Каже, я вам даю шанс, каже, щоб ви мені щось навели порядок. Торгується з нами, знаєш. <laughs> Все одно, що я прийшов на ринок, знаєш, він гадати буде, ну такий менталітет.
Ну, циган, циган.
Да, але в принципі такий больовий поріг.
Йдемо щось перекусимо за той момент. О, може тут собі сядемо, ні?
На дворі таке тепло. Тепліше, як тут.
Так? Так.
Ну.
Скільки вона тій хаті, хаті сидить? Я вітром.
Так.
Дай я потримаю.
Так, ну, нормально. Є якесь відро?
Залізне відро дати?
Так, лопатка.
Даю.
Принеси пару яблук, зараз запечемо.
Я не знаю, які.
Просто візьми два червоних яблука, вибери.
Два.
Ну, три. Кажу два.
Я про мене забув, так?
А, так. Ні, я за тебе якраз цей.
Я понял.
Згадав. Я за тебе якраз власне і, і пам'ятав.
Дати шампурики?
Зараз, зараз, зараз. А ну, від, від, також, як то кажуть, воно відійде трошки такого ракурс, поміняє свого тіла.
Будемо відрізати запікати, так?
А хоч прикол, дай мені краги. Дай його краги. А, рукавиці зварювальні.
Ага.
То краги називають.
Краги? Я вичисляю, що то.
Так. Десь.
Мігенький. Ще певно пустив.
Та яке гарі. А, тримай, тримай.
Але переверни його.
А пахне як. Ммм, оце є плюс. Плюс каміна, ні? Що, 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 що тут?
Забираємо всі.
Да що ти?
Ну вже все?
А, а та, та, тримай.
Так? Давай скоро ще. Ну вже.
Тримай! Ах, бля! А вареничко можеш чути запах.
Ну.
Ммм. Там ті вже забрав. Бляха, яке воно смачне.
Що, вже їли?
Ні, мені на палець трошки капнуло.
Я чисто рукавиці.
Крухмаля. Крухмаля. Ммм.
Соку?
Угу. Бомба.
Блять, шкода рукавиці вимазав.
Ну, а там ті вже теж.
Мені би такі давали доньку. Я купив в магазині свій.
Приступаємо до муровочки.
Професіонал.
Типу я професіонал.
Та-та, ну, бо професіоналів пофіг чим мурувати, а тим не професіоналам, то вони, вони там хочуть таку кельму, хочуть таку.
Треба догоджувати. Бо той падає.
Та, знаєш, такі моменти. І
Я вчора помив.
я бачу.
Ні, ну там я не мив, типу там де зашкрабав.
Їде. Оцю дай, оцю дай і оцю дай. Зараз подивимось сюди, сюди. Летить. Летить. Не?
Летить.
Летить.
Книжка на вечір. Перше це Глумчер, він же помер недавно. Це як наркоз давати.
Мені може щось і пригодиться.
Транквілізаторами, алкогольні, отруєння кокаїном, отруєння чадним газом. Всі невідкладні стани, які можна надавати людині.
Цікаво.
Куплю сітки з кусок, і ми зробимо таку цю.
Що що?
Я поїхав по сітки і по пиво. Ще щось може треба, то позвониш.
Та типа вроді би ні.
Ну, може, щось нагадаєш. І окунців нас теж привезли.
Нова вже?
Ну.
Нормальна сушка пішла.
З другої сторони озера?
Неси кельму мою. Я повідкриваю зараз все сюди.
Ні, ні, ні.
Ти бачиш, як ми кельму відкриваємо?
Ні.
Ні? Зараз тобі покажу.
В селі жити треба працювати. Я в городі дітям лишила квартиру сама тут, бабу, о, в селі. Город. А яблу, я мене яблуні всі ти всі, всі розчахнулися. Такі рясні цього року взагалі. Давлення то мене зашкалює, чи товариш доктор.
Да, то я, вам, я вам цей дам таблетки, ви будете пити.
Я була на день народження. А що, маєте?
Ну а як же?
Прямо тут?
Ні, з пивом не треба, але.
Ні, тут прямо. У мене піднялося давлення. Яка воно змір...
Нічого, то якщо постійно буде, то ми вам підберемо щось, якісь таблетки.
А зміряй, кажу, змірила. Я бісоприлов, я чи як.
Є. Жарена пательня, рибка.
Ну, то я, я карпа куплю, ми пожаримо зараз цей. На мангалі, цап.
Я тут на роблю.
Все, я давно вже не знав. Вже придумали?
І, та, і коробка є.
Ні, ні, мені просто це. Бойли і шнурок якийсь.
Це страшний рибак.
Вот бойлер. Вот є волос готовий вже.
Плаваючий, їх треба перепихати.
Ось є грузики маленькі, зараз більше.
Ні, грузики тут треба великого грузика.
Там, там болти ті, знаєш, в тому хліві.
Я тут такого грузика, грам двісті.
Таке ж великого, то можна арматури нагр- нарізати.
Отакий шнур є. Піде?
Не замотається. Може бути. А драту такої, драту. Ну, нитка така, типа, шлафаки шиють.
Вон.
То може бути, але чи не, не замотається, як я буду закидати.
Ну попробуй ж, блін.
На один гачок, а я хочу на п'ять зробити.
А, ти на п'ять хочеш зробити, блін. Ось такі гачки є, може ти, ти можеш його брати, блін.
З метрів двадцять щось.
Золотушки, блін.
Та то шкода. А простих гачків нема? Простих, звичайно.
Ні.
Ми що не брати?
Куча тут, та.
А. А що?
Ну нічого, добре.
Я, як мінімум я